Київ. Садомазохистские вот эти вот вещи продолжаются. Опять пробки. Опять, ну, це я заїхав 9:15, 9 минут тільки стою. Ну, я думаю, це надовго, ще до тих домів скільки їхати. Короче, на часок прилип. Так, тігри, їхав, їхав <clears throat> по київській трасі, проїхав Березань. Не обращайте внимания, весь мусор летить не в вікно, а туди, потім ми його собираємо. А отакий прицепчик купив рівний, будемо його, мабуть, робити потім колись, не знаю. І, короче, що? А ну дивіться, там куча машин стоїть, і грибами всі продають. І в ліс ідуть, і з ліса йдуть з грибами. Я такий: опа, чиназес, думаю. Зараз піду, короче, гриб найду. Ну, или нічого не найду. Таке теж може бути. Як бачите, у нас все по вищому розряду, кофійочок, всі діла вот эти вот. Одна проблема, я не знаю, що я шукаю, як воно виглядить. Но просто непонятно, там прям машини через 10 метрів стоять, а тут далі нема машин. Може, тут і грибів далі нема, цього я не знаю. Ну, зараз ми з цим і розберемось, мабуть, сразу. Ось я знайшов якісь вонючки. Я не знаю, що воно таке. Ну, це, по-моєму, съедобні. У нас такі, де ми раніше жили, росли іноді. Вони такі. Вот. Дров, це просто <clears throat> пиздец. Все в дровах, блядь. Стаканчик носю в руках, не викинув, потихеньку сьорбаю кофе. А все ще якийсь знайшов два гриба. Що воно таке, я не знаю. Ну, <clears throat> воно б, я думаю, було б проще, якщо б я знав, що шукати і як шукати. Ну, а так ось показую, як є, поки не то. В карманах грибів немає. Іва, хочете прикол? Ось вьошенки знайшов, гливи, чи як вони називаються. Лайк однозначно. Це зараз все. Мамка, це успіх. Баш, телефон з рук випустив, воно ще ж пішли, дивіться, вьошенки, вьошенки і далі вон вьошенки. Ха! Прикинь, зараз буду гриб откушувати вечором. Це вообще. Тігри, це, короче, капець. Отам он ті гриби, ось тут по дереву. Зараз буду собирати. <clears throat> Варіантів не було, сняв футболку, зав'язав знизу. Потними підмишками узіл зав'язав. <clears throat> Зараз буду грибанські собирати. А машини останавливаються і останавливаються, йо. Так що хто не успів, той гриб потеряв. Тігри, вже повна потна футболка грибів, пів відра. А ось ще не знизу я й не бачив, де яка ета. Йоп його мідь, оце повезло. Оце мені нравиться. Оце вже грибнак я. Грибак, грибник, короче, все це я. Тігри, а ну дивіться, оце що, лисичок я знайшов цілу кучу. Оце ось о. Повна эта футболяка. Те щас <coughs> Оксана скаже, їдь туди, чи однеси їх там, де взяв. Сюди.
Та це все. Мамка, це успіх. Так, тігри, це все хорошо. Хто це знає, що за гриби? Такі самі, як лисички, ростуть на березі. Ну, їх, мабуть, обірву, вони цветом отличаються. Ну, потім дома розділимо. Думаю, треба вже, мабуть, виходити з цього лісу, де їх є ті. Це ж лисичка, да, наскільки я розумію, бо я їх собираю. В прошлый раз я таких насобирав, дві жмені зжарив, з'їв, нічого мені не було. Так що я думаю, це съедобні гриби. Я не знаю, як сюди піти, короче, там вони далі вони йдуть, ідуть, ідуть, ідуть. Просто, блядь, одні гриби. Я думаю, головне от таких лисичок не насобирать, да? Короче, зараз оці дориваємо і все, нема куди ложити, повне, блядь. І на выход. Сука, бледного спіймав. Короче, блуканув у лісі. Вот. Ситуація яка, я в ньому ніколи не лазив. Ось сюди видно гриби. Зараз переключу камеру. Ось сюди. Чух-чух. І, блядь, эхо таке, пішов, короче, не від траси, в другу сторону від траси, короче. Чуть, блядь, не загубився, йоп його мать. Якби не GPS, біда була б. Народ, уже дома, короче, <laughs> одійшов оцієї вспышки слева. Бля, реально скотив бледного піймав. Думаю, все, пиздец, заблудився. Раніше, чесно говоря, смішно було, типа там, як люди в лісі можуть заблудитися. Перший раз таке со мною, перший раз я в лісі. Вот, це все за цих, блядь, грибів. Там їх, короче, повно. Сюди, сюди. Потної футболки куча грибів, там відро грибів, наверное, лежить. По прицепу. Думаю, що я дишло не міг підняти. А тут арматурина, наверное, я не знаю, 35-та. На ній ще уголок наварений, і ще знутрі херня, і з тої сторони он так само. Там ще дишло підняти не міг, вон воно що. Прицеп цей отремонтуємо, він хороший. Ну, относительно, конечно, все в цій жизни, ну, пойдет. Так що так. Пішов, зараз дам Юровні, хай маринує. Не забуваємо підписуватися. Ну, за мусор я його в вікно не викидаю, так що можете написати гнівний коментарій, що в машині грязно чи ще щось. Вот так от. І так, це вообще, он дивіться, хто раком стоїть. Зараз ми спросимо, як він варив компот із водки. Чуть, чуть попозже, десь отут зараз минута-дві буде. Дивіться. Не перемотуйтесь. Не, прицепи, що вчора привіз, позавчора і позапозавчора. Значить, битовку поки поставили туди, чого, то що кран стоїть нерівно, почало клонить, короче. Потім її кудись дінемо, вона хороша. Цю раму в метал, кузов з нею Юрко заді мене зараз ріже. Цю раму теж в метал, вона прогнута й крепко. А, блядь, думав, газ шипить, а це Вадик. Ти прийшов, щось уже два колеса продав.
Короче, таке он. Оськи ступиці все поставив. Нормальну оську поставив. Так, це метал. Борта з того метал, з того борта, наверное, теж метал, бо щось кончилися ті самі, поняли? Маніле, оцю кучу метал. Там барабани десь метал. В общем, зараз пару ходок треба за сьогодні зробити, то що кепсько. Так, що ми робимо? Буси Вадосові цепляємо, зараз будемо піднімати. Так, тігри на прийомки, короче, навалили нормально. Я думаю, 4 буде. Так, тігри, багато вас писали за цей бобкат, воно красний диск стоїть на кадрі. Ось бобкат. Значить, знайшов я четвертий диск, стоїть він недорого, 11 500 всього. Вам за такий 2000 назвеш, ой, дорого, піздець, кричите. Оно, 2, 11 500 диск, 500 пересилка, 12 тисяч диск, блядь. І нормально, бо предлагали сколхозить, теж вже думав, но для того, щоб сколхозить, треба внутряк проточити було, це проблема. Ну, короче, там головняків куча, його що розсверлить, кучу бабок заплатить, в общем, дешевше отак. Короче, отак його поставив на этот, кран держить. Зараз накинемо колесики і буде діло. Так, приїхав, колесо привіз.
Що?
Про компот з водки розкажемо людям.
Який?
Ну,
Та мелять хуйню, блядь. Блядь, мені нехуй себе, блядь, водку кипятить.
а, ну. А знаєш, що це в людей, які алкоголь п'ють, этот, вони ніколи не винуваті і ніколи нічого не этот.
Я її так випив би, блядь.
Ні? Це ж не вони, не ти? Що, а як це почалось? Де 5 літрів знайшли водки, блядь?
Так я купив.
Купив? <laughs> А потім що?
Нічого.
Потім бухав-бухав, з утра проснувся, водки, каже, нема, обіскали все село. <laughs> Да? Чи як було? Ну розкажи, що ти морозишся, як не людина.
Та нахуй не надо.
<laughs> Короче, обшукали все село, нема водки, представляєте? Йоп його мать, вкрали, блядь. Піздець, що наробилось. У них паніка, ограбили Вадіка. Потім прийшов до нього, як його назвати, Міша, в общем, подільник, не я. А Міші теж дуже кепсько. Міша каже, хочу пити. Вадик каже, он випий компота. Короче, Міша кружку зачерпнув, випив і назад все виплював. Знаєте чого? Правильно, то що <laughs> п'яний Вадик з 3 літрів водки компот зварив і не чув у хаті, це пахтіло на печці, не чув, як воно воняє. Представляєте, в якому він був в этом стані? Ну ладно, зараз ось колесо, дивіться. Напоминаю, 11500 диск. Пиздец. Вот. І то це бабкатовський. Зараз попробую. Ну, він надівається, ми вчора пробували, то я зараз ставимо колесо. Краном ще раз підніму, возможно, може його заведемо і проїдусь там, не знаю, попробую. Все має бути файно.